Ну, ми продовжуємо. Саме другого квітня ввечері дві тисячі двадцять другого року Міністерство оборони повідомило, що українські військові звільнили Київську область від армії Російської Федерації. Тоді останні підрозділи російські вийшли з Бучі, з Гостомеля, з Бородянки.
Переломний момент був тоді.
Так, і от кількома днями раніше звільнили Ірпінь. І саме це місто зазнало найбільших руйнувань після російської окупації. Пройшло три роки.
І ви знаєте, ці три роки – це дуже багато насправді.
Як... Так.
Ті картинки, які побачив весь світ, і те, що зараз відбувається там у цих містечках, це день і ніч. Як люди оговтуються, як міста оговтуються, ідуть на життя.
І як міста відбудовуються. От Олена Квітка.
Про все це Олена Квітка. Олена, будь ласка, тобі слово, твоє дослідження.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, ви знаєте, буквально вчора віце-прем'єр Олексій Кулеба заявив про те, що на Київщині, в Київській області вже сімдесят відсотків будівель, які були пошкоджені під час окупації, вони є відновленими, а це двадцять одна тисяча будинків, шкіл та лікар, лікарень та інших об'єктів. І хоч ми зараз тут знаходимося фактично в Ірпені, місто зараз прокидається, збирається на роботу, я вважаю, що дуже доречно говорити так більш загально, говорити Київщина, тому що Ірпінь, Буча, Гостомель, Бородянка, всі ці міста, вони фактично тоді, три роки тому, вони стали живим щитом, щит, який захистив і не пустив ворога до столиці. І ви знаєте, от про те, ті фотки, які, ті світлини, які облетіли весь світ, які побачив весь світ, те, те, як було тоді, і те, як, якими ці міста вже стали зараз, після трьох років, не все зроблено, але їх просто не впізнати. І ми зібрали буквально декілька а, таких, можливо, найзначущіших, найвідоміших різних міст. Це і Буча, вулиця Яблунева, і Вокзальна, там, де всі ми стали свідками звірств Російської Федерації, і просто житлові будинки Гостомеля, наприклад, та й Бородянки, в які дуже часто російська армія, російські солдати стріляли так просто задля розваги. Ну і, звісно, місто Ірпінь. Ми вже говорили сьогодні про те, що фактично після деокупації міста три роки тому воно було зруйновано найбільше серед усіх міст та містечок Київської області. Воно було зруйновано на вісімдесят відсотків, про це повідомила Ірпінська міська рада. Понад десять тисяч людей залишилися без житла і тридцять, тридцять сім багатоквартирних будинків вони були взагалі визнані такими, що непридатні для житла. І взагалі ось ця, ці руйнування, вони завдали збитків на майже на один мільярд доларів. Друзі, от їхали зранку по Ірпіню, не все ще відбудовано, але процес і триває і, ну, три, вже фактично три роки, і видно, що щось і не будуть відбудовувати, але багато що вже завершено і багато що вже в процесі.
Але я хочу, щоб зараз наші глядачі звернули увагу на те, що вони бачать позаду мене. Взагалі, це такий, знаєте, стоп-кадр, картинка зі світлини, яка от тоді, три роки тому, коли місто Ірпінь було звільнено від росіян, ця картинка, вона облетіла весь світ. Це Гостомельське шосе двадцять чотири дроб один, якщо бути точно за адресою, і житловий комплекс, житловий квартал, який називається Ірпінські Липки. Ну і фактично з цього місцеві вважають, що ось саме ця місцина, вона зазнала найбільших руйнувань, і саме звідси почалася взагалі така руйнація і в якійсь мірі навіть знищення міста. І ну, цю світлину побачив весь світ, і власне, коли вже З С У змогли сюди зайти, всі, всі це побачили, тому що саме сюди другого березня прийшовся перший авіаудар, який здійснили росіяни потім на Ірпінь. Ну і, знаєте, це такий елітний житловий квартал серед сосен, він фактично став таким символом звірства росіян. І пройшло три роки, я, знаєте, ірпінці навіть жартували, що ну такої шани і такої слави він ніколи не жадав і ніколи на, на них не сподівався, тому що, певно, от на цьому місці, і де стою я, зробили світлини а, з фото і побували, чи не найбільша кількість світових лідерів. Друзі, ми зайшли по периметру. Ну от ви зараз бачите, що навіть фасад от цієї частини будинку, тому що він займає фактично весь квартал, він ще в процесі відбудови, особливо були понівечені верхні поверхи, і вони вже частково відбудовані. Спочатку його ну, не знали, що з ним робити, чи відбудовувати, чи ні, але у дві тисячі двадцять третьому році його признали таким, що його можна відбудувати, і у дві тисячі двадцять третьому році фактично ця відбудова і почалася. Ну і триває і досі до дві тисячі двадцять п'ятого року. За ці фактично там, ну, два роки цей вже будинок його відбудова, він, звісно, вже встиг встрягнути в декілька корупційних скандалів, пов'язаних з цією відбудовою, але тим не менш робота триває, і от зараз ви бачите кадри з відео, які показала нам Ірпінська рада про те, як, власне, що було і як, як є зараз, і як триває і зараз відбудова цього е, будинку. Ну, е, я не знаю, важко казати, коли це може бути завершено, тому що е, процес відбудови він складний, складний в матеріальному плані, фізичному плані, і брати ще до уваги той факт, що українські міста і досі обстрілюються е, росіянами.
Цей будинок, цей квартал, фактично, який став відомий на весь світ. Але так само будинок культури в Ірпені, він став також дуже знаковим, це місце для ірпінців знакове, і воно також постраждало. Що з будинком культури? Його відновили, скажи, будь ласка.
Ви знаєте, ну дійсно це знакове місто для ірпінчан і не тільки. І також кадри з цього будинку культури облетіли весь світ. І навіть сніданок один з своїх ефірів незламності у дві тисячі двадцять другому проводив з цього будинку е- культури. Е- і ви знаєте, вчора ми спілкувалися е- з, з місцевим, ну і бачили його наживо, не, від, не відбудували його. Тобто він ще досі чекає своєї черги. Я дуже сподіваюся, що він все ж таки буде відновлений. І шанс на це є, тому що от буквально вчора з'явилася інформація, що наразі Кабмін виділив ще один з половиною мільярд гривень на завершення відбудови сорока чотирьох об'єктів в Київській області. І також жителі Київщини, чиє житло повністю зруйновано, вже цього тижня почнуть отримувати за нього компенсації. І це вже назвали цифру, це будуть перші шістсот родин, і вони за ці гроші зможуть або придбати нове житло за те, яке вони втрачили, або побудувати на своїй ділянці нове. Ну, сподіваємося, що на цих родинах ця виплати компенсації не завершиться. Колеги.
Дякую. Три роки.
Дякуємо, Олен.
Три роки – це і мало з однієї сторони, і так багато, тому що ми все-таки, знаєте, люди, ми групуємося, ми йдемо на життя, постійно це про це говоримо. І от щойно ми побачили, як це відбувається в буквальному сенсі.
Ну, і цікаво, знаєш, от я думаю, що нам обов'язково хтось з глядачів напише, або найближчим часом у нас буде можливість поїхати в ту саму Бородянку, Макарів, Гостомель, Ворзель, от і Бучу, і Ірпінь. Так, сьогодні там наша Олена Квітка, але в цілому ви нам дуже багато пишете і стосовно відновлення в тому числі. Діліться, будь ласка, історіями, світлинами, і, можливо, зовсім скоро ми також поїдемо, бо в Бородянці ми були, здається, в двадцять другому році, після також, чи в двадцять третьому, але
Ні, ну, слухай, там я, я був місяць тому ще, але, слухай, ще історія яка. Тут просто, знаєте, ми часто приїжджаємо, ми вже не помічаємо, що це якісь зони. Знаєш, от ти кажеш, що поїдемо як окрема якась подія. Ми, це вже все, це вже звичайні райони, це вже не музей. Це вже звичайні райони, де люди живуть, оговтуються, йдуть далі. До речі, цей приклад Київщини страшенно надихає регіони, які не мають великої столичної агломерації поруч. Вони реально надихають, і це дуже важливо. Приїжджають з різних громад за досвідом до, на Київщину і отримують цей досвід. Тому а, спасибі всім, хто зараз з Київщини, спасибі всім, хто зараз е, йде, купує там квартири, е, садить там якісь маленькі діляночки, робить.
так, відновлює, відновлює простір навколо себе.
Ви великий приклад. А